Добрий день усім! Я з України, слава Україні! Я живу в Італії вже багато років і йду на роботу. Ось так тепло. Такий легенький светрик в мене є. Я його купила недавно. Е, Він дуже тонесенький, дуже мені подобається, такий м'ягесенький, тому що тут є е, сімдесят відсотків котон і шовк, і двадцять відсотків шовку. Все натуральне. Я дуже-дуже сильно люблю. Йду на роботу, мені робота дуже подобається, тому що якщо я рахую, якщо я на роботі розслаблена, я не переживаю, я не скована, я себе гарно почуваю, гарні люди, яку мені дають енергію позитивну, allora це хороша робота. Були в мене такі роботи, де я просто напружена якась була. Були добрі, люди добрі, все, я була напружена. А, як гарно, тепло. У нас листопад, ви бачите, як, як людей тут. Е, Люди ходять деякі в свидрах, а деякі в куртках. <laughs> Та як ми, та як я. У мене робота гарна, я на двадцять чотири години вже не працюю і ніколи би не пра-, не попрацювала. Щоб заробити гарні гроші, треба перших десять років попрацювати баданти на двадцять чотири години. Пізніше, як гроші вже заробилися, можна йти на двадцять чотири години. Так, як я зробила. Моя робота перша дуже була добра, дуже-дуже добра була. І я багато років там працювала і через це зложила гроші. Відложила, відложила, купила квартиру. І так як одна наша сказала, що настоящі гроші можна відложити, якщо ти працюєш на баданти двадцять чотири години. І це правда є. Тому що зараз я можу бути розслаблена, бо я вже в своїй хаті живу, я афіто не плачу. І, і та якби в мене хата зовсім нова, і дуже мало мене коштує газ, світло, газ, тому що як все нове, воно дуже мало використовується, е, е, мало електроенергії, все нове, холодильник новий, все нове. І це дуже-дуже корисно. В мене боліти дуже, колись я вам розкажу, скільки я плачу за світло, за газ. Дорогесенькі мої. Зараз йду додому. Перше на роботу, пізніше додому. Як прийду додому, я буду їсти гриби, бо я була в лісі і ще в мене трохи грибів так залишилося. Я хочу ті гриби поїсти добре. Треба їх докінчити, бо вже сьогодні третій день. Гриби з фасолею, отак, так в Італії їдять. Я м'ясо не їм зовсім зовсім. Пізніше м'ясо я не їм, я фасолю, я їм багато е, лінтіки, чичі, багато всяких таких бобових.
Я зі Львова, якщо хтось перший раз мене бачить. Добрий день усім. Кафе.
E un mirtillo. Allora cinque grazie, ecco qua.
Це в Італії.
Grazie a voi.
Кафе випили дев'яносто шість років, і ми кожен раз ходимо пити кафе. Кожне рано.
Guardate,
Sì, sì, mosca. Ой, в Італії моски нема. Зима має бути. Починає мухи втікати до хати <laughs> в бар. Дарували е, шоколадний цукорочок отут.
io aiutavo tutti.
Е, його всі знають, тому що він працював, е, меблі робив, його всі, всі здоровкаються, дев'яносто шість років.
Quando lavoravo venivano questi vecchietti che là non ho messo contributi, niente,
Всі. Ага. Ага.
me lo dà un pezzettino, me lo fa rosare uno scarpello, me lo dia a me, me lo dia a tutti, la roso io.
Угу. Угу.
C'era quell'altro operaio lì, ma tu sa tutto.
По підручку ходять ось такі е, пенсіонери, завжди ходять по підручку. А ми ось так сидимо. Е, faccio video, Guido. Va bene?
Eh.
Faccio video che siamo qui seduti dopo caffè. Випили кафе і отак ми відпочиваємо тут на лавці. Так гарно, зелено, такі дерева, високі, високі, високі. Угу. Тут є хлібний магазин, люди заходять хліб купити, хліб, піца і все таке домашня випічка. Ось ми тут друга панкіна, це гарна така. Гарно тут. В Італії дуже люблять, е, дуже-дуже сильно люблять псів. Тут багато-багато собак всюди є. І це листопад, як бачите. Ще ось так. Короткий рукав і зовсім-зовсім не холодно. Вау, яка агресиво questo qua. Bello, bello. Ага. Зовсім тепло ще в Італії. Дехто в куртках, десь, дехто так. Таке зроблю суго до макарону. Guarda qui, Guido, ti preparo sughetto con questi pomodori, porro e prezzemolo.
Uh, buono, guarda bellini, buoni buoni.
Buoni buoni sarà. Йдемо подивимося, яке суго. Треба долити трошки води.
В Італії завжди отак беруть. Аква ді cottura називається, і дві ложки треба додати сюди. Парміджано. Ще одну, щоб було кремозо. Це, напевне, буде на два рази оцей, оцеке сугетто. І ще в кінці ще дам петрушку. Готовий. Ось так гарно вийшло. Buon appetito!
Grazie.
По парміджано, vero?
Sì.
Оп, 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 оп. І olio, pochino олійки сирої. Basta. Guido, ti piace? Si presenta bene, vero?
Sì, sì.
Мию посуду, зі мною працює ще італійка. Яка різниця між мною, між українкою і італійкою? Вона так багато вживає того. От недавно було половину, вже нема. Вона так лиє того всього багато. Італійкам всього дуже багато потрібно. Вони... Ми привикли завжди економити. І це для рук. Це от La Roche-Posay, quella francese для рук, руки мити. Це дуже, дуже, дуже таке пахне так гарно. Його жінки нема, а ця жінка його ще купляла. Вона любила таке в тому в аптеці купляти, таке всяке різне. Як помиєш руки і його так треш, вони аж скриплять такі, такі вони чисті. Зараз кафе треба приготувати. Десять. Перша моя година, робочий день закінчується. Зараз вип'ємо кафе разом, вже запах чути дуже добре, і виходить кафе. Ось так. Такі кафетєри в Італії не, не, не треба мити засобом для миття посуду. В чистій воді і баста. Діабетіко дев'яносто шість років п'є ось такими, не з цукром, а таке стевія, така стевія.
Ne possano giovare. Anche qui abbiamo capito che la conoscenza fa la differenza. Grazie.
Посуда помита, все окей. Кафе і все, кінець.
La voglia di amare non passa col tempo. Trovare l'amore dopo una certa
Як вже не шипиться, означає, кафе вийшло. Це йому з ложечкою, а це мені. Чуть-чуть, тут ще залишилося. Це на три порції кафе трошки п'ється. І такого трошки дольчифіканте. Ecco qua. Це ромашка тепла, щоб пити. Guido, prego, Guido.
Grazie.
Grazie, ben caffè. E questo mio.
Гарно. Я двадцять років, двадцять три роки п'ю без цукру кафе. Навіть більше, зразу як приїхала в Італію. Всі. Жуть тут паркан, не дадуть, щоб він довго виріс. Отут спацатура, хтось виніс на вулицю, це так не має бути, бачите? Парканчик ще маленький, зелень ще мало, вже стриже, стриже, стриже. Зараз оці дерева ще обголить, побачите, які вони будуть обголені оці. Все одно він буде стригти, бо так от, так, так зверху він не може їх залишити. Кличуть одного. От, бачите, хто має такий паркан в Італії, він так мус-, так мусить тримати в чистоті, в порядку. Чуть-чуть відросте і вже, і вже стрижуть. Де цей робочий? Пішов еко, драбину несе. Драбину, бо полізе ті дерева великі стригти, це точно. Сигарета. Ой, він любить випити. Любить, це, напевно, якийсь странєру, я не знаю. Любить випити, тому що по, вже прямо по лиці замітно, що п'є. Я переходжу дорогу.